ПСАЛОМ сто тридцять шостий. Про неволю. На ріках вавилонських. Ой, скільки тобі даровано, нерозумний люде, марнотратиш, не цінуєш, ти сам собі згуба. Бога вивів з місця раю, опинився в рабстві, підрубав своє ж коріння в Баб-ілінім царстві. Можеш, можеш цінувати дароване любе, не дивитись на сусідське обмежене грубе. Подивився, заразився, опинився в пастці. Принизили гнобителі в обіцяній ласці, насадили свою мову, обдерли до нитки, приморочені відкрили всі свої калитки. А тепер вже нам дійшло, милість його вічна, землю ту, що під ногами, дарував довічно. Сидимо ми на землі, Вавилону свідки, біля річки, під вербами, неслухняні дітки. Заглядаємо на кобзи, плачемо трагічно. Дійшло, собі поробили, визнали публічно. Сонце править за правило, розум за вітрило, серце кров'ю облилося, щоб зродилось тіло. Бог виводить в покаяння, служить своїй пастві, яка врешті прозріває лихо в господарстві. Але то іще не все, йде тема очистки, Чермне море розійшлося, слухаємо вістки. Милість вічна і велична у нашого Бога, але не для фараона, буде нам підмога. Розіб'є царів великих милість його вічна, проведе через пустелю, крізь власну критичність, знищить Сихона і Ога у їх же багатстві, землю предків поверне, це спадок у царстві. А тепер хвалімо Бога, милість Його з нами, підтягнемо кобзам струни, вдаримо басами, розіб'ємо об камінь морок, який напустили. Вільна земля дітям нашим, псаломом звістили.